Тірінг. Річ, яка здається не прям такою страшною, бо ти ж отримаєш класний титул з квіточками і плюсом багато гемів, яких вистачає на десятку. Здається, це дуже багато, але це не зовсім окупає витрати. Як і титул, яким як з золотою медаллю можна тільки похизуватися і позаздрити, що ти так себе не жалієш. Звичайно, що можна знайти і плюси, але будемо чесні, що потім спати ви будете довго і радіючи, що це все закінчилося. І та в цьому відео ви дізнаєтесь, як це тірити, і мій experience, як це все творилося. Звичайно, можливо, ви там чисто мене знайшли по рекомендаціям Ютубу, то нагадую, що в мене є Тгк, Тік-Ток в описі, тому чекаю. Наостанок це великий-великий дисклеймер, що тут я нікого не заставляю щось робити, тут тільки поради на те, якщо ви хочете тірити з власної ініціативи і наражатися на власний ризик самі. Почнемо, звичайно, як це тірити. У моєму тікітапку вже є аж 6 частин про це, тому рекомендую глянути. Тому чисто розглянемо базу. Найперше нам треба подумати, для чого нам тірити і яка наша ціль. По-перше, то це може бути прокачка аккаунту, отримати той титул і закріпити, що я тут найвідданіший фанат того чи іншого персонажа. І взагалі, чи щось воно хороше принесе для нас. По-друге, треба подумати, чи ви хочете високе місце, чи просто без лишньої напруги тірити. Бо все-таки, якщо хочете високе місце, то треба готуватися морально. Навіть купляти приладдя якесь для більшого комфорту, але це більше звучить як для безумця. Або як Канада сидіти з мівіною, хоча цього я не рекомендую. Також дивитися, наскільки ваш персонаж популярний, і з того виходить, наскільки він конкуруючий, дивлячись на минулі івенти. Ще з бази базованої це енергія і геми. Енергії стараємось фармити з логін івентів, всяких, кітіні ранги за 8 рівень і пас місій. А геми і для гачі, і для енергії, тому не забуваємо не витрачати геми на вітер. В додачу качаємо декорації і збираємо вішпіси для майстерангу карт. Наостанок це витривалість. Під час івенту, а саме наскільки ви витримаєте грати тупо багато годин поспіль. На це впливають, звичайно, ваші фізичні показники і також досвід з минулих тірінгу, якщо у вас вони, звичайно, є. Далі, і це також головне, знайдіть команду. Це прям ух, як треба особливо. І особливо, якщо ви цілитесь на високі місця. Максимум, що знаю, це англійський сервер по тірінгу, тому можете щось попрактикувати з англійською на свій страх і ризик. Але хто не ризикує, той не п'є шампань. Ще з плюсів команди це набагато або майже нема дізбандів, якщо це, звичайно, не Cheerful Carnival, але не згадуємо це. І вибір пісні, якої в більшості вибирають, Хіторімбо Envy, якої є найкоротшою, а значить частіше можна забрати свої нагороди. Звичайно, можна грати і довгі пісні, якщо у вас не прям так багато ресурсів і ви не цілитесь на такі високі місця. Здається, це все, тому переходимо до другого етапу – мій experience. Я тірив два івента за липень, це Overhead Squad на глобалі і чаптер в Worldlink Шіхо на Кореї. Тому почнемо по порядку.
Першим йде гача, про яку також є відео в Тіктоці, згадую вже третій раз. Але якщо коротко, то скрутив 200 круток і отримав прям весь сет, і навіть Акіто з Кохане випали разом, що прям імба, імба чітка. Тому ось така команда вийшла на початку, але прикро, що не було чотиризіркових Тої і Ан, і там вони не прокачені. Але згадуємо, що головне адаптуватися під бонус, тому не все так втрачено. І після того, як випив чай і погнав аж 3 години стрімити, бо івент почався в першій ночі. І ось мій результат. Звичайно, на ранок мене скинули і знов по обіді, і прийшлося знову це наздоганяти. І та забув, моя ціль була ці 200. І в загальному то я стрімив по обіді і ввечері. Так до ночі, до кінця івенту, стабільно тримаючись за своє місце. З енергією то використовував стабільно по 5 штук, але звичайно в мене закінчилась енергія і прийшлося витрачати геми аж на другий чи третій день. І та до кінця івенту, граючи в основному довгі пісні, щоб не так швидко просісти в ресурсах. А це було в основному Мел, якого, до речі, зафулкобив на майстрі. World is Mine, комішка Ан 4, там довга назва, вибачте, я це не вимовлю. Також ще можу виділити, що мені було дуже весело стрімити ото все, незважаючи на довготу і інколи просідання в настрої. Тому дякую Руїняш за це, що не давала падати духу. І також всім тим людям, які мені допомагали тірити разом зі мною і пройшли зі мною цей тернистий шлях. І звичайно, окремо про кінець івенту, де починається найгарячіше, а саме прокинувся о 5 ранку і так грав аж до кінця івенту. Це 2 години. Бо аж тоді мене і скинули, але благом я отримав своє бажане ці 200. І звичайно, що це не кінець, бо далі чаптер Шіхо. Нагадую, що це все відбувалося на корейському сервері. Перш за все, гача. І на цей раз прийшлося викрутити аж до гаранту. Звичайно, Ічка і Хонамі раніше випали, тим більше разом. Але хотілося perfect команду, тому Шіхо тягнула аж до 280-ї крутки, а Сакі прийшлося спаркнути. І ось така тіма в мене вийшла, і ще плюсом бонус трохи підріз викрутом пермкарт Шіхо. І просто Леонідів. Тому трохи погравши на чаптері Хонамі, починається найстрашніше — чаптер Шіхо. І та навіть на початку чаптеру я грав на 10 енергії. Звичайно, що чаптер всього йде 3 дні, а робити перерви треба менші. Тому грав аж до 2 годин ночі. І що ж пішло не так? За день до кінця івенту мій інтернет сказав до побачення і не працював десь 2-3 години. І проблема в тому, що саме це тоді сталося, коли я хотів тірити. Плюс мій мобільний інтернет не найкращий в селі. Особливо, коли інтернет поганий. Тим більше мене там скидувало з ті 100. Але на щастя, знову вернув своє місце, знову прийшлося грати аж до другої ночі. І залишався ще трохи до своєї цілі. І звичайно, все пішло коту під хвіст. Прокидаюся Сьомій ранку і юху, мене не скинули. Продовжую грати і все рівно помічаю, що мене стабільно потрохи скидають. І так граючи, тим більше мене відправили на поле, навіть тоді прийшлося грати. Плюс дізбанди попікав Хіторімбо Енві і пік від тімейтів довгих пісень. То після того я просто кинув це на самотік і пішов крутити Happy Birthday An. Благом або, на жаль, 50 круток з'їла. І як висновок маю небажане ті 104 місце. Типу, ось так класно виглядаю. І на цьому пекло закінчилось. Тому робимо висновки, що не треба повторювати, як я. Перше, знайдіть команду, бо ось до чого воно доводить. Особливо, якщо ви цілитесь на високе місце. І особливо це Worldlink, бо Worldlink нікого не щадить. Бо все-таки на глобалі мені допомогли люди і маю своє бажане місце. Друге, готуйтесь до івенту зарання. Звичайно, мене тільки підкосило з енергією і картами Шіхо, але просто старайтеся готуватися заздалегідь. І третє, розраховуйте, що вам буде комфортно тірити під час івенту, а саме комфортом в кімнаті, обставинами, які хоча б плануються і так далі. І найголовніше, чи воно взагалі потрібно, бо час — це річ, яку ми втрачаємо мимоволі, а потім радіємо або найгірше жаліємо, що провели його саме так. Не дуже непотрібного титулу. Тому ось так от, бажаю всім всього найкращого. Якщо ви будете страждати, як я, можливо гірше, надіюсь, що не так буде все погано. Дякую всім за перегляд, спокійної ночі, всім добра.